Вітаю! На цьому уроці ви дізнаєтесь, як розв'язувати рівняння пропорції. Це перший урок з цієї теми. Ми будемо користуватись ось таким конспектом. Розглянемо перше завдання. Перед нами вираз, який з одного боку є пропорцією, а з іншого боку є рівнянням. І завдання полягає в тому, щоб знайти х з даної пропорції. Тобто потрібно розв'язати рівняння, яке подане в вигляді пропорції. Х так відноситься до шести, як тридцять відноситься до тридцяти шести. Як розв'язати таке рівняння? Для цього використовують основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Крайніми членами є х і тридцять шість, середніми шість і тридцять. Запишемо. Х помножити на тридцять шість дорівнює шість помножити на тридцять. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Далі можна зробити двома способами. Спочатку шість помножити на тридцять буде сто вісімдесят, а потім сто вісімдесят поділити на тридцять шість буде п'ять. Можна зробити по-іншому. І саме так я рекомендую розв'язувати рівняння пропорції. Спочатку варто виразити х із даного рівняння. Для цього я обидві частини рівняння ділю на тридцять шість. Чому обидві частини я ділю на тридцять шість? Перше питання. І друге, чому ділю саме на тридцять шість? На цьому слайді, окрім схемки із теорією, є іще малюнок терезів з носиками. Такі терези свого роду рівняння на практиці. По-перше, тут рівновага, рівність. По-друге, дві частини – ліва шалька терезів і права шалька терезів. Як і в рівнянні. Ліва частина рівняння, права частина рівняння. Якщо на ліву частину терезів я покладу, наприклад, мандарин, то для того, щоб встановилася рівновага, не порушилась рівновага, я на праву шальку терезів маю поставити тягарець такої ж маси. Такої ж маси, як маса мандарина. Так от, цей приклад ілюструє те, що я зробила в рівнянні. Я поділила ліву частину рівняння на тридцять шість. Для того, щоб не порушилась рівновага, рівність, я праву частину рівняння також ділю на тридцять шість.
Тобто те, що виконую з лівої частини рівняння, ділю на тридцять шість, те саме виконую з правої частини рівняння, ділю на тридцять шість, щоб не порушилася рівність. Отже, відповідь на, на перше питання, чому я ділю і ліву, і праву частину на одне й те саме число, щоб не порушилась рівність. Друге питання, чому ділю саме на тридцять шість? Тому що у лівій частині тридцять шість і тридцять шість я тепер можу скоротити. І в лівій частині залишиться х. А саме х нам і потрібно знайти. В правій частині буде вираз для обчислення х. Знову ж таки, можна обчислити двома способами. Можна шість помножити на тридцять, буде сто вісімдесят, і розділити на тридцять шість буде п'ять. А можна зробити по-іншому. Скористаємося тим, що ми вже вміємо працювати зі звичайними дробами. Пропоную розкласти всі числа на прості множники, а потім скоротити. Розкладаю. Як це робити, ви вже знаєте, і більшість із вас вміє це правильно робити. І скорочую. І вийшло, що х дорівнює п'ять. Кому більше подобається спочатку помножити шість на тридцять, а потім розділити на тридцять шість, можете користуватись цим способом. Але тут є одне але. Не завжди то, що вийде в чисельнику, розділиться на знаменник. Можуть вийти скінченні десяткові дроби, а можуть вийти навіть нескінченні десяткові дроби. І це вже буде не дуже добре. Тому рекомендую саме в такий спосіб розкласти і скоротити. Розв'яжемо друге рівняння. дванадцять так відноситься до семи, як три відноситься до х. Покажемо крайні члени пропорції, покажемо середні члени пропорції. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Поділимо обидві частини рівняння на дванадцять. Скоротимо дванадцять в лівій частині рівняння. Отримаємо вираз для обчислення х. Розкладемо всі числа на прості множники. Скоротимо трійки. Х дорівнює сім четвертих. Так як це неправильний дріб, то виділимо цілу частину. Буде одна ціла три четвертих. Цей дріб три четвертих можна перетворити в скінчений десятковий дріб. Перетворюємо. Я надаю перевагу ось цьому способу. Розкладаємо чотири на дві двійки, отже, треба домножити знаменник на дві п'ятірки, а отже і чисельник також треба домножити на дві п'ятірки. Буде сімдесят п'ять сотих. Хто уже володіє досить методом перетворення таким чином, розуміє, що, що одразу можна було домножити чисельник і знаменник на двадцять п'ять. Отже, вийшло сімдесят п'ять сотих. Тому в десяткових дробах х буде дорівнювати одна ціла сімдесят п'ять сотих.
Розв'яжемо третє рівняння. дев'ять так відноситься до m, як двадцять вісім відноситься до двох. Покажемо крайні члени пропорції, покажемо середні члени пропорції. Зверніть увагу, що в даному рівнянні краще починати множити із середніх членів. Тоді невідоме потрапить в ліву частину, а це більш звично для нас. Тому будемо спочатку множити середні члени пропорції m та двадцять вісім, а потім крайні дев'ять та два. Ділимо обидві частини на двадцять вісім. Скорочуємо двадцять вісім в лівій частині рівняння. Отримуємо вираз для обчислення m. Розкладаємо числа на прості множники. Скорочуємо. M дорівнює дев'ять чотирнадцятих. Все. Будете розв'язати четверте рівняння самостійно. Працюйте. Перевіряйте. Покажемо крайні члени пропорції. Покажемо середні члени пропорції. Множити почнемо із середніх членів пропорції, тоді невідоме потрапить в ліву частину. Перемножаємо. Ділимо обидві частини рівняння на сто вісім. Скорочуємо сто вісім в лівій частині рівняння. Отримаємо вираз для обчислення b. Розкладаємо числа на прості множники. Скорочуємо. Отримаємо, що b дорівнює тридцять п'ять. Розв'яжемо п'яте рівняння. Y так відноситься до тридцяти дев'яти, як п'ятнадцять відноситься до двадцяти шести. Покажемо крайні члени пропорції, покажемо середні члени пропорції. Перемножимо їх, починаючи з крайніх членів. Зверніть увагу, що тут, можна сказати, і часто так кажуть, перемножимо навхрест. Так воно і виходить, якщо подивитись на малюнок. Отже, y множимо на двадцять шість і прирівнюємо до добутку п'ятнадцять на тридцять дев'ять. Перемножили накрест. Ділимо обидві частини на двадцять шість. Скорочуємо двадцять шість в лівій частині рівняння. Отримуємо вираз для обчислення y. Розкладаємо числа на прості множники. Скорочуємо. Отримаємо, що y дорівнює сорок п'ять других. Виділяємо цілу частину і отримаємо результат двадцять дві цілих одна друга. Перетворимо одну другу в десятковий дріб. Ми знаємо, що це буде п'ять десятих, тому вийде двадцять дві цілих п'ять десятих. Розв'яжи самостійно шосте рівняння. Y так відноситься до тридцяти п'яти, як n відноситься до двадцяти восьми. Працюйте. Перевіряйте. Показуємо, як ми маємо множити крайні члени, середні члени.
Або накрест. Почати варто з пари тридцять п'ять ен. тридцять п'ять помножити на n дорівнює одинадцять помножити на двадцять вісім. Чому варто почати саме з пари тридцять п'ять ен? Тому що невідоме тоді потрапить в ліву частину, а це більш звично. Ділимо обидві частини на тридцять п'ять, скорочуємо тридцять п'ять в лівій частині, отримаємо вираз для обчислення n. Розкладаємо числа на прості множники, скорочуємо. Утворюємо, утворюється дріб сорок чотири п'ятих, тобто n дорівнює сорок чотири п'ятих. Виділяємо цілу частину, буде вісім цілих чотири п'ятих. Перетворюємо чотири п'ятих в десятковий дріб, буде вісім десятих. Отже, вийде вісім цілих вісім десятих. Самостійно розв'яжіть сьоме рівняння. тридцять так відноситься до А, як дванадцять відноситься до сімнадцяти. Працюйте. Перевіряємо. Множимо накрест. Починаємо з пари А помножити на дванадцять. Дорівнює тридцять помножити на сімнадцять. Ділимо обидві частини на дванадцять. Скорочуємо дванадцять в лівій частині. Виходить вираз для обчислення А. Розкладаємо числа на прості множники. Скорочуємо. Отримаємо, що y дорівнює вісімдесят п'ять других. Виділяємо цілу частину сорок дві цілих одна друга. Перетворимо десятковий дріб одну другу. Буде сорок дві цілих п'ять десятих. Перед вами чотири рівняння. Спробуйте їх виконати самостійно. Зупиніть відео, виконайте, а потім перевірте результати. Коментувати їх я не буду, просто перевірте результати. Працюйте. Бажаю успіху! Перевіряйте. Я тут не показала, яким чином обчислювалось на останньому етапі невідоме. Думаю, що ви обираєте той спосіб, який вам зручніший. Ось такі результати. Якщо ви отримали аналогічні результати, ви молодці і даний урок ви засвоїли. Відпочивайте!